Комунальний заклад освіти Апостолівський центр підготовки та перепідготовки робітничих кадрів Дніпропетровської обласної ради.
До тижня енергозбереження серед здобувачів освіти Апостолівського центру підготовки та перепідготовки робітничих кадрів запропоновано провести челендж «Енергозбереження у побуті», де потрібно було зняти короткий відеоролик до 10 секунд щодо заощадження енергоносіїв у власному побуті. Отримані результати змонтовані в єдиний відеоряд.
Для миття рук двічі вмикаю кран та використовую рідке мило.
Чорновики друкую на використаному папері.
Ми замінили всі лампи на енергозберігаючі. Були по 36 Вт, замінили на лампи прямого включення на 18 Вт світлодіодні.
Виходжу з комнати, вимикаю світло. Я заміняю лампу в своїй кімнаті на енергозберігаючу. Я вимикаю комп'ютер, якщо ним не користуюсь.
Для економії палива встановив газове обладнання.
Для чаювання нагріваю лише необхідну кількість води. Якщо нагрівати чайник, витрачається більше енергії. Приємного чаювання!
Встановили енергоефективні вікна.
Сортуємо сміття.
Зберігаємо тепло в оселі, утеплюємо будинок.
Вимикаю світло, якщо воно не потрібно.
Вимикаю телевізор, коли його не дивлюся. Відчиняю вікно на мікропровітрювання.
Вимикаю світло, коли воно мені не потрібне.
Виключаю світло, бо воно не потрібне.
Я змінив свою лампу на енергозбереження та виключаю світло.